Що початківці можуть зробити прямо зараз, щоб отримати високі, ну, високі це так, относительно, я не обіцяю вам золотих гор і пропоную взагалі не слухати цю єресь, отримати а, цікаві, а, цікаві проекти не, не за десять, не за п'ятнадцять тисяч гривень, а хоча б, хоча б за двадцять. Що ви зараз можете зробити? По-перше, упакуйте себе. Навіть якщо у вас немає кейсів, навіть якщо у вас немає великого досвіду, у вас все рівно є якісь навички після курсів, які ви якісь пройшли, у вас все рівно є якісь роботи, які ви робили по бартеру, своїм подружкам або ще комусь. Ця історія, мені здається, стара, як цей світ. Ще вам рекомендую зробити лендінг. Не обов'язково мати там десять сторінок, достатньо це зробити односторінковий, де ви вкажете ваше резюме, ваш досвід і ваші кейси. Додайте це посилання в ваше резюме, повірте, ви скоротите цей шлях у цих непотрібних співбесід. Не бійтеся заходити на майданчики як Work точка ю а, як Робота точка ю а і залишати там також своє резюме. Але тут увага, я вам дуже рекомендую зробити дуже таку е, хитру штучку, коли до вас звертаються з пропозицією роботи, якщо це невелика корпорація, да, в як, де вони шукають в штат людину, а просто, як, наприклад, якийсь частник, або якийсь ФОП, або маленька студія якась, ну там умовно. Заходьте до них з комерційною пропозицією, тобто розмовляйте з ним як не з найманим робітником, що вас, да, там наймають, а розмовляйте з ними, наче ви експерт, бо ви є експерт. Покажіть прям детально, от прям розпишіть, що ви можете дати цьому бізнесу. Понятно, що гарантії, там я продам вам там п'ятдесят чеків в місяць, ми не даємо. Це, ну, я не знаю навіть, хто це дає такі гарантії. Ви маєте показати, куди ви будете рухатись, і там якісь рубрики, можливо, запропонуєте, запропонуйте бачення розвитку вашої сторінки, запропонуйте навіть воронку. От не полінуйте, зробіть це. І повірте, ви отримаєте всі, всі ці чеки. Так само я вигравала тендери, так само я отримую нові контракти, а так само я даю роботу своїм контент-мейкерам і дизайнерам. І тому відриваю від серця і даю ці поради вам.